Йо, вітаю, ви на каналі Нецікаве, і я хочу пограти в панораму. Я не знаю, що таке панорама, і я хочу пограти в цю панораму в GeoGuessr GTA San Andreas. І це у нас... Ага, я зрозумів, що це таке. А як мені можна якось мапу так прям відкрити? Не можна відкрити мапу. О, це буде важко. Це буде важко. Це у нас Лас Вентурас. Це у нас Лас Вентурас. Боже, а де це? От тут во. Це у нас отута. Добре. А, я подумав, що я не вгадав. Тупо на 0 метрів прям в точку попав. Просто в крапку попав. Тупо nice. Ага. Так, ну це Лос-Сантос. Це у нас Лос-Сантос. Ага. Це у нас Вайнвуд. Та де? Боже, яка маленька мапа, як все погано видно. <laughs> Як майже ніхіра не видно, так. Це у нас Вайнвуд, і ми, скоріш за все, стоїмо десь за якимось будинком. Можливо, навіть ось цим будинком. Тому що ми бачимо ось це. Так. 2 метри, 500 поінтів. Nice! Непогано йдемо. Запис хоч включив, <laughs> включив запис. О, це у нас Danger колодязь. Це у нас Danger колодязь. Боже, в якому він селі? В якому ж він селі? В якому ж він селищі? Оце я попав. Я просто не пам'ятаю. Я просто не пам'ятаю. В якому ж селі цей колодязь знаходиться? Токсичний, га? Отут ні, точно не тут. Мені здається, десь отут він. Але я можу помилятися. Прям крапка в крапку? Окей. Окей, це непогано. <laughs> Це непогано поки що. Ага, могили, закинуті могили. Боже, де це? Це теж село. Яке це село? А де це село? Це питання. Оце питання. Де ж це село знаходиться? Може бути тут? Я не впевнений. В тому самому селі, що і колодязь. Так, де я вже, блядь? Так, де я?
Так, може бути тут? Не може бути тут. Мені так не здається. Мені здається, це десь тут. Все-таки мені здається, що це десь ось тут. Десь, може, тут якось так. Воно десь тако тут. А може і не тут. А може і тут, я не знаю. Ну, давайте будемо тут пікати. Можливо, я побачу тут цей легендарний міст для стрибка. Не побачу. Ну, давайте, в мене немає більше. 3 метри, 500 поінтів. Це дуже непогано. Це дуже непогано. Поки що. Ага. Поки що це було дуже непогано. Ну, я розумію, де це. Я не знаю, де це точно. Я розумію, де це може бути, але де це точно, я не розумію. Має бути міст. Два міст є, оцей міст. Видно ось цей міст. Видно ось цей міст. Так, у нас має бути тут дорога ще перед нами. Тобто десь отут ми. Тобто десь ми отут. 491. Ну, come on, ну come on. А що сталося? А чого мене викинуло? Нас могло бути близько 3000. А чому мене викинуло? Я можу повернутися? Ну, це не класно. Мене викинуло. Це не дуже класно. Це взагалі не класно. Я засуджую такі дії. Це сумно. Це не класно і це сумно. Так, добре. Давайте ми ще раз пройдемо це все. 32 метри. Я не попав? Ай, точкою не попав. Боже, ну ладно, добре. Ох ти. Це прикольна точка. Це прикольна точка. Ну тут і так було б зрозуміло по гітарі. Тут так було б зрозуміло це все. Боже, яка маленька мапа, я нічого не розумію, не бачу.
Так. Гаразд. Ну, прикро, що мене минулий раз викинуло. Ферму видно. Ферму видно. Ну, це, скоріше за все. Угу. Скоріше за все, ось ця ферма. А ми стоїмо десь. Десь тут во ми стоїмо. Може мені так здаватися, а може і не здаватися. Це воно так сходиться тут. Бачимо там два моста. От так от тут поставимося. Давай. 14 метрів. Нормально. Нормально. Маємо поінти. О, це у нас. Я розумію, де це. Це буде складно знайти. Я розумію, де це. Яка маленька мапа. Можна розширити мапу? Я не можу нічого побачити. Мені треба більша мапа. Це десь отут. Не буду вибирати, де саме, але це десь отут. Добре. Це у нас вивіска. Вивіска у нас казино. Казинос, казинос, казинос. О боже, де вона, блядь? Я забувся. Десь отут, по-моєму, вона. 116 метрів. <gasps> Помилився будівлею. Йо, пересете. Ну, схожі були будівлі. Ну нічого. О, це четверта ферма. Четверта ферма, якщо я не помиляюсь. Це прям. От прям четверта ферма, от тільки як то я до неї їхав, я вже позабував все на світі. Я так хочу пограти в самп, але я не знаю серверів. Якщо у вас є якісь сервера, то, будь ласка, напишіть, порекомендуйте. Напишіть, порекомендуйте. 2809 поінтів. Могли в минулому рані набирати теж багато, тому хватить. Я думаю, на сьогодні досить. Ми собі два рани нормально зробили. Мені сподобалось. Сподіваюся, вам теж сподобалось. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, на вам щастить та будьте здорові. Хорошого вечора, дня, ночі, не знаю, ранку. Почуємось.